Ну, це достатньо велика тема. Вона, я її розбив для себе на таких чотири підтеми. Це як свого роду чотири таких пласта, чотири слоя, да, які йдуть від нижчого до вищого. Ми з вами розглядаємо зараз саме такий глибокий, самий, мабуть, і важливий слой, це якраз ось вона. Зріла людина має христоцентричний світогляд. Ось він цей слой, христоцентричний світогляд. Тобто наше мислення, те, як ми думаємо, те, як ми бачимо цей світ, з якої позиції. Тому що саме від цього залежить все інше. Те, який наш характер, те, які в нас стосунки з людьми, те, як ми служимо Богові, воно залежить від того, як ми мислимо, що ми думаємо, як ми бачимо світ, через яку призму ми дивимося на всі оточуючі проблеми. Ми вже з вами розглядали ось такий момент, фундамент світогляду. Давайте нагадаємо, прочитаю ще раз текст. Ефесянам 4, з 11 вірша. Хоча ми акцентуємо увагу на 13, але з 11. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. І далі наш текст. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христової повноти. Ось воно є з'єднання віри, тобто мова йде про віру, а інакше кажучи, як я казав, що в даному випадку під слово віра мається на увазі віровчення, тобто те, наскільки правильно ми розуміємо саме Слово Боже, наскільки ми заглиблюємося в ньому. Це фундамент. Ми маємо пізнавати Слово Боже. Але наступний момент – джерело світогляду. І це наступні слова, якраз пізнання Сина Божого. Тобто ми маємо пізнавати Слово Боже, але без стосунків особистих з Христом це Слово Боже, по-перше, ми його не зможемо пізнавати так, як потрібно. По-друге, навіть те, що ми пізнаємо, воно буде пустим, тому що нам потрібні особисті стосунки з Ісусом Христом, будувати ось це через пізнання Сина Божого. Так, декілька текстів ми пропустимо. Третє, минулого разу якраз ми про це говорили. Процес формування світогляду, що потрібно все-таки переходити. Для того, щоб світогляд формувався, потрібно робити певні практичні кроки. І це перехід від немовляти до дорослої людини, від їжі духовне молоко до твердої їжі, коли ми можемо глибше занурюватися в Слово Боже, глибше його розуміти і розуміти його більш в повноті, тобто в розумінні, що Слово Боже, воно впливає на різні сфери нашого життя, а не тільки в розумінні того, хто такий Христос, наприклад, чи що таке хрещення Духом Святим. Це важливі богословські теми, але Слово Боже, воно має впливати на все наше практичне життя. Тож має відбуватися такий практичний перехід. Ну і ще раз повернуся, що під словом «зріла людина» ми не маємо на увазі ідеальна людина. Тобто зрілий – це не ідеальний, зрілий – це дорослий. Коли ми говоримо про дитину, ми ж не кажемо, що вона... Ми не можемо сказати, що дитина зріла. Вона дитина. Ми не можемо сказати, що вона зріла людина. Тобто їй ще потрібно вирости. Але ми не можемо сказати, що дитина якась недосконала. Ну, в тому розумінні, що вона... всі мають недоліки, і дорослі, і діти. Але про дорослу людину, коли вона виростає, ми можемо сказати, ну, навіть про невіруючу людину, ми можемо про деяких людей сказати, оце зріла людина. І ми оцінюємо цю людину по чомусь, те, як вона мислить, як вона себе веде, які в неї реакції на ті чи на ті, якби, події. Тобто, ну ось так. І відносно християнина це дуже подібне, хоча є і певні сильні відмінності. Наприклад, якраз в цьому корінному фундаменті ось цей світогляд. Світогляд уже у віруючої, невіруючої людини буде відрізнятися дуже, дуже сильно. <clears throat> Отож, зріла людина, яка має христоцентричний світогляд, і ми переходимо зараз до наступного пункту. Так, це ми пропускаємо. Ось він. Результат. Тобто, побачите, ми вже бачимо, що є в фундаменті, що ми маємо пізнавати Слово Боже, ми маємо мати стосунки з Христом, ми маємо Слово Боже регулярно вивчати, практикувати і фільтрувати оточуючу ситуацію, різні події у відповідності з Словом Божим. Це є перехід від дитини до дорослої людини. І ось вам результат. Ми говоримо про результати сьогодні тільки про внутрішні результати, про результати, які відбуваються саме в світогляді. Бо результати – це і всі остальні теми, які я буду говорити, які будуть стосуватися і нашого характеру, і наших стосунків, нашого служіння. Все це також наслідки, але зараз говоримо тільки про результати саме світогляду. І назвемо це так, як воно звучить саме як тема проповіді. Світогляд такої людини, яка оце все робить, її світогляд буде христоцентричний. Тобто, що значить христоцентричний? Христос як центр, як критерій оцінки будь-яких подій, ситуацій і мого життя в цілому. Інакше кажучи, що моє життя не крутиться навколо мого «я», воно обертається навколо Христа, навколо Його цінностей, навколо Його слова, навколо того, що навколо Його бажань, навколо Його волі. Ось так крутиться моє життя. В принципі, апостол Павло, він говорив, уже не я живу, Да. І теоретично ми всі, як християни, в нас вже живе Христос. Да? Але коли це на практиці, воно має втілитися, що не я живу вже, всередині мене має панувати, царювати Христос. Не я маю царювати, не я маю бути на троні свого життя, а має царювати якраз Христос. Він є центральний об'єкт мого мислення, відносно якого оцінюються всі інші ситуації, стосунки, можливості, випробування і так далі. Тобто на практиці, те, що минулого разу ми вже говорили, на практиці я задаю питання, оце є фільтр. Я задаю питання спочатку свідомо, а потім воно саме по собі відбувається. Якби я навіть не задумуюся сильно, але ці питання, вони обов'язково десь будуть виникати відносно різних ситуацій чи відносно різних подій. А що про це думає Христос? А як би він поступив на моєму місці? А що про це питання говорить Слово Боже в цілому? Ну і подібні питання – це питання фільтри, які допомагають мені дивитися на світ правильно. І в такої людини пріоритети, вони формуються вже не тимчасовими якимись бажаннями, побудженнями, емоціями, а формуються якраз Христом і Його Словом. В Новому Завіті зрілість людини, вона ніколи не є такою абстрактною. Це не просто щось внутрішнє, навіть коли це внутрішнє, то воно обов'язково формулюється у чомусь. Тобто, що значить зрілість, в чому вона виражається навіть внутрішньо. І коли ми читаємо Матвія, 6 розділ, 33 вірш, то бачимо, що тут закладається певний такий принцип. Можемо прочитати, для вас багатьох цей вірш відомий, Матвія 6:33. Звучить так. «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». Ми бачимо, що Христос звертається, по суті діла, до людей, у яких мислення було націлене, тобто Він говорить же ж не даремно ці слова, Він бачить, що та група людей, до яких Він звертається, їхній світогляд обертається навколо чого? Про те, про що вище говориться. Що ми будемо їсти, що будемо пити, у що зодягнемося. І цікаво, це ж не другорядні питання, це фундаментальні потреби людини. Їжа, житло, одяг, все це те, без чого людина, не маючи цього, людина помирає. Маючи мінімально цього, людина страждає. Тобто це справді базові потреби людини, це дуже важливі речі. Але Христос каже, про це всі думають, а ви як християни маєте думати перш за все. Він не каже, про це взагалі не думайте. Це у вас немає взагалі ніякого відношення до вашого життя, що там їсти, що там пити. Він так не каже. Але він каже, перш за все. Тобто, що має бути в центрі життя? Те, що має рухати нами?
Перш за все, шукайте Царства Божого і правди Його. Ось на цьому Христос і акцентує увагу, тому що слово «шукайте», воно стоїть якраз у формі теперішнього часу. Це теперішній тривалий час. Тобто це не час від часу я шукаю Царство Боже, я його регулярно шукаю, я постійно його шукаю, я знаходжуся в всіх моїх ситуаціях, в всьому моєму житті я шукаю Царство Божого. Це те, до чого закликає Христос нас, як християн, щоб ми так жили. І під Царством Божим Він не має на увазі щось майбутнє, що в майбутньому буде Царство Боже. Царство Боже, воно прийшло з Христом, воно росте з гірчичного зерна, розростається все більше і більше, і прийде час, коли Христос повернеться, і тоді воно встановиться вже в повній силі, але воно вже є тут. І ми шукаємо Царство Боже, це Божих принципів життя, Божої волі саме тут, того, що Бог хоче від нас. Це є пошуки Царства Божого. Це є певна така система цінностей, в якій потреби другорядні, хоча і дуже важливі, такі як їжа, житло, одяг, вони займають все-таки друге місце після того, як на першому місці у нас має бути Христос, Його Царство, Його праведність, Його правда. Один відомий християнський філософ, який жив на межі 20-21 століття, якраз це новий такий достатньо відомий філософ Даллас Віллард. Він говорив так, і саме він не просто філософ, він говорив багато про християнський духовний ріст. І от він каже так про учнівство. Учнівство – це процес, у якому Ісус стає нашим учителем не лише в питаннях віри, але й у тому, як думати про все. Бо нам може здатися, що головне, які там питання віри. Що таке питання віри? Як я вже наводив приклад, хто такий Христос, він Бог чи він людина, який наш Бог святий, праведний, люблячий. Все це важливі дуже речі, надзвичайно важливі. Але якщо ми тільки обмежуємо наше християнство такими питаннями, то воно, по суті діла, не має ніякого практичного значення для практичного щоденного життя. І тому він каже, це, що учнівство, як думати про все, згідно Христа, згідно Його волі. Тобто про все, це включає все, що б не було, всі наші питання, всі наші проблеми, наші емоції, наші випробування, як ми про це думаємо. І тому текст Матвія 6:33, який ми з вами прочитали, <clears throat> він дійсно важливий для розуміння духовної зрілості, тому що показує, що світогляд, він не заперечує насправді земні потреби, але він акцентує увагу на чомусь важливішому. І тоді земні потреби, вони будуть ставати на своє, на правильне місце, і ми будемо про них правильно думати.
Церква завжди, якби правильне розуміння церкви завжди було таким, що ми маємо, тобто наша духовна зрілість, вона виявляється не в ізоляції від світу. Деякі групи людей, вони намагалися ізолюватися від світу і казали, що ось вона духовна зрілість, духовний ріст, ми будемо жити окремо, а там можна духовно рости. І утворювалися різні монастирі і тому подібні групи в різних деномінаціях. Це могло бути. Ті в печерах жили, ті в монастирях, ті ще десь, якби намагалися ізолюватися. Але в цілому думка церкви завжди була такою, що потрібно жити в світі з правильним світоглядом, з правильним мисленням, де Христос є в центрі. Колосянам 3 розділ, воно продовжує цю тему і показує не тільки сам принцип, як у Матвія. Так, Колосянам 3 розділ. Також відомі для нас слова з першого вірша написано так. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос, по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Да, тобто тут не тільки принцип і не тільки показано, що нам робити, але вказана причина. І воно і починається з причини. Отож, коли ви воскресли з Христом. Питання до людей, які не пізнали Христа. Ви воскресли з Христом? Ні, як вони можуть думати про горнє? Вони не можуть думати. Але питання до віруючих. Ну, вони можуть задумуватися, але вони не можуть цим жити. Або то не їхня природа. Але для нас, для християн, якщо ми воскресли з Христом, мова йде про теперішній наш стан, ми вже воскресли з Христом, якщо ми увірували в Нього, то якщо то, якраз ось воно, думайте про те, що вгорі. Шукайте того, що вгорі. Шукайте і думайте. Ось він напрямок правильний. Те, про що потрібно думати, і те, чого потрібно шукайте. Думайте про горнє, не про земне. Да, і тут так само, як і в попередньому тексті, який ми читали, в Матвія, тут це слово «думайте» і «шукайте» – це теперішній час, постійна дія. Це те, що ми регулярно, постійно маємо робити. Думати про того Христа, який сьогодні сидить праворуч Отця, і Він має прийти. Якби ось воно те, що має формувати наше мислення. Фома Аквінський, це богослов 13 століття, нібито давно жив, але говорив часто розумні речі, не завжди, але часто. Да. Ось він сказав таку цитату: «Розум людини є правильним тоді, коли він спрямований до своєї найвищої мети». Розум людини є правильним, тобто людина мислить правильно тоді, коли думки направляються до найвищої мети. Якщо моя найвища мета – багатство, ну то як мій розум може бути правильним? Він буде про це думати. Він може досягнути, я можу досягнути успіху навіть в цьому, якщо я про це постійно думаю. Але це не саме головне, бо Слово Боже називає самим головним щось інше. І тоді і багатство може бути на своєму місці, і матеріальний достаток, більший чи менший, і фізичне здоров'я, і багато чого іншого, воно залежить від того, як ми думаємо про Христа і про нашу найвищу мету. Тобто наше мислення, воно залежить не тільки від кількості знань. Ми маємо щось знати, бо саме перший пункт був, що ми маємо пізнавати Слово Боже, це так. Але воно залежить від того далі, наскільки ми пізнаємо Христа самого особисто, наскільки ми учимося фільтрувати і мислити згідно того, що ми пізнали в Слові, як ми пізнаємо Христа, як ми потім дивимося на життя, як ми вчимося переходити ось від дитини до дорослої людини, як весь час фільтрувати ось ці різні речі, які оточують нас. І коли ми дивимося в майбутнє і дивимося на саме важливе, тоді і мислити ми будемо вірно. Все це буде формуватися відповідно. І як тут апостол Павло завершує, він каже, коли з'явиться Христос, життя наше. В дійсності, Христос – це наше життя. Саме про нього ми маємо думати, про нього мислити, і він формує наш світогляд. Отож, і Матвія 6 розділ, і Колосянам 3 розділ, вони допомагають нам побачити певну таку картину, що християнський світогляд, він формується навколо Христа як царя, навколо Христа як життя нашого, тобто Він в центрі нашого життя. Про нього ми думаємо, згідно нього ми оцінюємо все, що знаходиться навколо нас. Тобто зрілий християнин – це не той, хто ігнорує земні питання, такі як одяг чи їжу, ні, але він формує своє життя навколо важливішої мети, навколо важливішої цілі, навколо Христа. Карл Барт, він також писав такі слова: «Ісус Христос є не лише об'явленням Бога, але і критерієм, за яким ми судимо всю реальність». Ось воно те, про що я говорю. Критерієм, за яким ми судимо всю реальність. Тобто те, що знаходиться навколо нас, наше життя. Як я дивлюсь на свою хворобу, на свій заробіток, як я дивлюсь на стосунки з братом, як я дивлюсь на служіння, тобто на будь-що, що навколо мене, як я дивлюсь на війну, На Путіна, на Зеленського, на Трампа. І це, як я їх оцінюю, це вся ситуація, це все наше життя, вся наша реальність, як я на це все дивлюсь, ось що важливо. Я маю дивитися згідно Христа і Його очима. І коли ось така людина зріла, вона в неї буде світогляд якби цілісний, людина буде розуміти, що в яких випадках робити, не завжди, але вона, по крайній мірі, напрямок її мислення буде вірний. І як поступати в різних складних ситуаціях, тому що життя нам постійно підкидає якісь ситуації, з якими ми не стикалися, і ми не знаємо, як прийняти правильне рішення. Але якщо наш погляд і світогляд вірний, ми знайдемо відповіді правильні в цьому ж самому руслі, як відповісти на ті чи на інші виклики життя. В такої людини будуть переважати не емоції, а саме світогляд в прийнятті різних рішень. Емоції грають дуже важливу роль, але на емоціях ми далеко не заїдемо. Ну, навіть коли, може такий простий приклад, лежить людина, і нам її стало шкода, і ми хочемо її підняти. Тобто ми можемо поступити по емоціях. І це буде хороші, правильні емоції, мені стало шкода, я її піднімаю, і це добре. Але в мене має бути, все-таки я маю поступити навіть в даному випадку не на емоціях, а мислення. Мені емоції, вони перші, можливо, переходять. Да, але я маю подумати, що мені не просто шкода, але й Христос так поступив би, що би Він на моєму місці робив. І тоді до моїх емоцій включається саме важливіше, до прийняття рішення включається саме моє мислення, мій світогляд. І тоді я або допомагаю цій людині, або не допомагаю, в залежності від того, який мій світогляд. Тому світогляд, він важливіший, ніж емоції. І людина, ну, можливо, я навів достатньо простий приклад, але в складніших ситуаціях саме наш світогляд, він допоможе нам рухатися правильно в житті. Я зможу правильно духовно аналізувати, розпізнавати різні складні речі, які здаються правильними, а вони неправильні, або здаються неправильними, але вони правильні. Я зможу оцінювати їх в результаті вірно. Таким чином, результат христоцентричного світогляду – це практична цілісна система життя. Ось він, цілісний наш світогляд. Як ми дивимося на світ згідно Христа, згідно Його волі, згідно Його слова. А зараз, як Сергій казав, руханки поробимо. <laughs> На початку не робили, зараз поробимо. Давайте так. Наша ліва рука – це буде так, а права – ні. А ну так, підніміть руку.
Так, ні. Так. А тепер я читаю. <laughs> Тепер я читаю твердження, а ви піднімаєте руку. Так. Вони достатньо прості. Потрібно любити інших людей.
Ліва, так. Ліва.
Ну, я не знаю, в кого як.
Ліва.
А ви в дзеркальному нам покажете.
Ліва. Так піднімай. Що ви собі?
Так, піднімайте і повище, щоб трошки зігрітися. Так, якщо мене образили, я маю право образити у відповідь.
Ой, я то маю право.
А треба так, як думаєш, чи так, як робиш?
О, це правильно.
Чи так, як хочеш?
Давайте так, як правильно.
А, правильно, отак.
Ні. Права рука, ні.
Що це було, ліва рука?
Права.
А ліва тягнеться.
Так? Ні.
Права, права.
Добре, далі. Можна обманути, якщо це вигідно. Необхідно пробачати, коли мене образили.
Вибачайте, да? Я свої повторяю.
Потрібно бути добрим до слабших. Хто його знає? <clears throat> Якщо всі так роблять, значить це нормально.
Ні.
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 Ні. Да.
Бог знає, що для мене найкраще.
Так.
Так.
Бог завжди хоче, щоб мені було легко.
Під питанням.
Я думаю, що ні.
Як коли? Дві руки, а можна дві, да? Так, ні.
Я поняла дві.
<laughs> Або так, або ні. Тут як правильно?
Ні, бо хоче, щоб було легко, але я сама собі.
Бог хоче, але.
Ну, то може Бог.
Так. Так.
Ну, Бог хоче, щоб ми зростали, а це не завжди легко. Він часом проводить через вогонь.
Да.
Ну, в кінці кінців нам буде легко і добре. Так, геть в кінцевому результаті.
Але Бог не дає більше того, що ми можемо перенести.
Да.
Ще-ще?
Але Бог не дає більше того, що ми
Не бій.
Так, дякую.
можемо перенести.
Да, це важливо. Бог не дає більше того, що ми можемо перенести. Тобто Він допускає складні моменти. Насправді ми формуємося найшвидше і найкраще в складних моментах. Ми їх дуже не хочемо в житті. І нам їх не потрібно шукати, вони і так приходять, Бог їх допускає, але саме в такі моменти ми, правильно реагуючи на них, ми і ростемо. Якщо я щиро в щось вірю, то можу робити це.
Ліва рука ні?
Так. Ні, так, ліва так.
Так, так. Ліва так. Ліва так, права ні.
Ліва так,
Якщо щиро віриш,
Щиро вірю, що це, да, так.
права ні.
смотря в що вірити.
Так.
Ну да. Ну кожен вірить в Кажу своє.
Мало ли, що я вірю.
Да, мало ли що я вірю.
Коротше, що я вірю, я його роблю.
Да, ну, це насправді багато людей так якби думають, якщо я щиро, ну, можна по-іншому сформулювати, якщо я щирий, то я можу це робити, значить це правильно.
Ну, Савл теж щиро вірив, що це, але оказалось, що то.
Да, ми можемо щиро помилятися, тобто все-таки ми маємо формувати свої рішення не на нашій щирості, а на Слові Божому, на Божих думках, якби на Божій волі. Краще послухати Бога, ніж людей. Да. Я можу довіряти Богові, навіть коли не розумію, чому. Ісус важливіший за мої бажання. Що ви щас ліву піднімаєте?
То все так.
Бог любить мене тільки тоді, коли я поводжусь добре.
Вже право. Дивіться.
Да. Ну, насправді, це не складні питання, але вони допомагають нам дивитися саме з Божої позиції, як же ж поступити вірно в тій чи іншій ситуації, що так, що ні. Бо ми, буває, себе в дійсності обманюємо. Зараз наступна вправа. Значить, ситуація. Людина відчуває, що її не цінують служіння. Так, де вона? Тому вона думає залишити служіння. І тепер запитання. Обговоримо також в групах по троє, можемо по четверо, як вам зручніше. Які тут можливі рішення в даній ситуації? Яке з них виглядає по-людськи правильним, яке з них виглядає христоцентричним? Тобто рішення, ну, можливо, там навіть є 5 різних рішень чи 10 різних рішень. Да, але які з них, з тих рішень, які ви придумаєте? Ну, ось ситуація. Людина відчуває, що її не цінує служіння, вона ображена, думає піти, бо Бог хоче, щоб мені було добре. Які можливі рішення? Ну, можливе рішення, насправді, залишити служіння, або не залишити, а поговорити з тим, або не звертати увагу ні на що, або, можливо, тут може бути багато різних рішень. Да.
То, що вона ображена, це вже неправильно.
І яке з цих рішень виглядає по-людськи правильним, а яке з цих рішень виглядає христоцентричним? Так от, подумайте, декілька хвилинок вам на роздуми.